Давайте будемо називати речі своїми іменами. Наші тривалі відключення світла ламають нам не побут. Вони ламають регуляцію нашого тіла і психіки. І якщо це ігнорувати, наслідки будуть тільки накопичуватися. Світло – це в нас базовий є сигнал безпеки. І коли його немає годинами, наше тіло не звикає, воно переходить в інший стан. Воно переходить в режим напруги, мобілізації і постійної готовності, так, до чогось, до того, що невідоме. І це не є адаптація, це зовсім не адаптація, це хронічний стрес, який ми маємо в своєму тілі. Тому ви швидше втомлюєтеся, гірше спите, реагуєте різкіше навіть на такі прості дуже ситуації, бо психіка в нас не любить невизначеності. Вона, звичайно, хоче, щоб була визначеність, щоб був баланс. І часті вимкнення світла – це є постійне порушення передбачуваності ситуації. І формується в людей стан, що я не знаю, коли знову обірветься середовище, так? Коли знову будуть зміни. Звідси дратівливість, бо нема контролю, внутрішній поспіх, імпульсивні рішення, втрата довгих таких горизонтів планування. Людина живе дуже-дуже короткими відрізками. І це обмежене середовище, воно звужує нашу можливість мислення. Коли нема світла, менше контролю, менше опори, менше простору для стратегій. І мозок перестає думати про розвиток, тому що він заходить в процес виживання. І це зовсім не фігура там мови чи мої там прикольні там слова, да? Чи я собі там придумаю. В бізнесі це теж видно надзвичайно зараз чітко. Власникам дуже складно це прийняти, бо зараз будете писати, що це не так. Що ж відбувається? Люди бояться приймати рішення, люди відкладають запуски, люди знижують свої амбіції, вони тримаються дуже сильно за старе. Мозок вигадує мільярд логічних пояснень і відмовок, типу, ще не час, не треба перетерпіти, але це зовсім не так. Нервова система просто є виснаженою. А тепер секундку, що ж відбувається з маркетингом? Він стає дуже обережний, беззубий, він не впливає. Алгоритми це зчитують, системи це зчитують і швидше, ніж навіть ви собі можете уявити. І саме гірше, це люди починають сприймати цей стан як норму. Типу, зараз так всіх, да, треба просто перетерпіти. Ні, це не є норма. Це накопичений системний тиск. Тому зараз питання не в тому, щоб перетерпіти відключення. Питання в іншому. Як ви відновлюєтеся внутрішньо? Як ви відновлюєте свою опору, коли в нас середовище є нестабільне? Бо якщо ви цього не робите, то ваше тіло і ваша психіка зроблять це за вас уже по-своєму.
Якщо вам це відгукнулося, ось тут є коментарі, або хочете з мною посперечатися, отут є коментарі, і давайте поговоримо.